Тут деякі підписники звернули увагу, що коли ми публікуємо про шлюби інформацію, то виходить, що вдівець часто бере собі в дружини дівчину, неодружену. Да, ту, яка засиділась в дівках, по уявленнях наших предків, таких там 24-25 років, але ще не одружену. Чому так робилось? Да? Чому? Можливо, ви чули термін «зведенюки». Зведенюками, наприклад, називали мене і мою сестру, коли ми сварились. Ми рідні брат і сестра, але, ну, там в дитинстві, знаєте, як старший з меншою сварились, і от дід казав: «Що ви ведете себе як зведенюки?» І мені було незрозуміло, я питав, що це значить. А зведенюки — це якраз і значить, коли є вдівець, є вдова, і в них є діти. І в того, і в того. І зазвичай це ж не одна дитина, там в тих п'ять, і в тих там п'ять чи сім дітей. І потім вони одружуються і зводять цих дітей. Ну, уявіть собі, діти різного віку, яких конфлікти є між собою і стосунки є між собою. Тепер треба порозумітися з чужими фактично для них дітьми, які навіть сьогодні є їхніми братами і сестрами і тепер будуть жити з ними в будинку. Ясно, що ці конфлікти виникали, і вони, ну, гризлись, собачились і сварились. Да? І їх називали зведенюки. Отаке слово виникло, і його використовують, коли діти сваряться. Тому саме вдівці намагались брати або молодих вдовиць ще без дітей за другу дружину, або дівчат, які засиділись в дівках, які без дітей, щоб не виникали оці додаткові конфлікти. Також мене запитують, а чи працювало це в зворотньому напрямку? На жаль, не працювало. Ну, ми ж розуміємо, що якщо ми говоримо про 100 років тому, то там чоловіки рулили ситуацією, і жінки собі такого дозволити не могли. Зараз все по-іншому.